Із двадцяти поранених російською ракетою у харківській друкарні видавництва «Віват» четверо досі у тяжкому стані. Одну працівницю ввели у медикаментозну кому. Нагадаю, ракетами С триста росіяни обстріляли друкарню тиждень тому. Тоді семеро людей загинули на місці. п'ятдесят тисяч книжок згоріло. Збитки сягнули п'яти мільйонів євро. Сьогодні на згарище був тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв. За його словами, релокація підприємства зараз недоцільна. Видавництво буде відновлене спільними зусиллями влади, військової адміністрації і міжнародних партнерів.
Це потужне, гарне, якісне підприємство. І сьогодні ми, втративши цей ресурс, втрачаємо дуже багато всього, що за ланцюжком слідує після типографії. Це книжки в школах, книжки в бібліотеках, на поличках книгарень. Без сумніву, такі підприємства повинні і будуть отримувати підтримку держави, і починаючи від доручень президента і закінчуючи увагою місцевої влади.